Вітаю! Хірургія за допомогою променя світла без єдиного розрізу скальпелем. Звучить як щось із фантастики, правда? Але це вже наше сьогодення. Сьогодні розберемось, як саме лазерна гістероскопія повністю змінює правила гри в сучасній гінекології.
Ну от серйозно, як це взагалі можливо? Як звичайний, здавалося, промінь світла перетворюється на високоточний хірургічний інструмент, здатний працювати всередині організму? Це справді схоже на якусь магію, але за нею стоїть чиста наука. Давайте розкриємо цей секрет.
Отже, що в нас сьогодні в плані? Швиденько пробіжимось. Спочатку основи, що це взагалі таке. Потім зазирнемо в саму технологію, як працює лазер. Далі, найцікавіше, порівняємо старі й нові методи, поговоримо, в яких випадках це застосовується, і наостанок підсумуємо, чому це справжній прорив.
Гаразд, поїхали. І почнемо з першого слова «гістероскопія». Бо перш ніж говорити про сам лазер, треба зрозуміти, а як лікарі взагалі, ну, знаєте, зазирають всередину, щоб щось побачити. Це основа основ. Якщо простими словами, то гістероскоп – це така собі мініатюрна камера на кінці дуже-дуже тоненької трубки. Ця штука дозволяє лікарю провести повну розвідку всередині матки. І що найважливіше, без жодних розрізів. Лікар буквально бачить все зсередини, наче на долоні, в найдрібніших деталях.
А отут починається найцікавіше. Уявіть, через той самий канал, де стоїть камера, лікар проводить тонюсіньке гнучке оптоволокно і вжух! Інструмент для діагностики перетворюється на хірургічний. Тепер можна не просто дивитися на проблему, а одразу ж її вирішувати. Це ніби ідеальне поєднання очей і рук в одному пристрої.
Добре, ми всередині, камера працює, все видно. Але як? Як світло може різати, випаровувати тканину і навіть зупиняти кровотечу? Давайте зазирнемо в саме серце цієї технології і зрозуміємо фізику процесу. Пам'ятаєте, як у дитинстві можна було лупою сфокусувати сонячні промені і щось випалювати? Отут, по суті, той самий принцип, тільки на мікроскопічному рівні і з неймовірним контролем. Лазер посилає концентрований пучок світла, клітини мішені його поглинають і миттєво нагріваються. Але ключове слово тут саме контроль.
От як це виглядає в дії. Волокно підвели до цілі. Лікар натискає на педаль. Світло б'є точно в патологічні клітини. Вони поглинають цю енергію і просто випаровуються. Шар за шаром. При цьому здорові тканини, що знаходяться поруч, залишаються практично неушкодженими. І все це під постійним відеоконтролем.
А тепер давайте про його, так би мовити, суперздібності. Контрольована глибина. Це означає, що він працює не як граната, що б'є по площі, а як снайпер. А одночасна коагуляція – це взагалі фантастика. Він може одночасно і видаляти тканину, і ніби запаювати дрібні судини. Що це дає? А те, що операція проходить практично безкровно.
Окей, з тим, як це працює, наче розібрались. А тепер вишенька на торті. Давайте порівняємо цю технологію з тим, що було раніше, з електрохірургією. Це, знаєте, як порівнювати скальпель ювеліра і кувалду. Різниця просто колосальна. Отже, старий метод. Запам'ятайте цю цифру – від 3 до 5 міліметрів. Саме на таку глибину поширюється термічний опік здорових тканин навколо зони втручання. Це, по суті, зона випаленої землі, яка потім може призводити до рубців, спайок і значно довше гоїться. А тепер увага! Лазер. Всього від пів міліметра до 2. Відчуваєте різницю? Може, на папері це звучить не так вражаюче, але для живих тканин організму це просто прірва. Це означає мінімальну травму, швидке відновлення і, що найважливіше, збереження здорових тканин, які є критично важливими для майбутньої вагітності. Ну, тут, як то кажуть, коментарі зайві. Точність за лазером. Пошкодження здорових тканин – мінімум у лазера. Ризик ускладнень – те ж саме. Швидкість загоєння – ну ви зрозуміли. Це не просто трохи кращий метод, це абсолютно інша філософія хірургії. Ювелірна точність проти грубої сили.
Гаразд, теорія – це добре. А що на практиці? Де саме цей лазер стає у пригоді? Які конкретні медичні проблеми він допомагає вирішувати настільки ефективно?
Одна з найпоширеніших ситуацій – поліпи. Це такі доброякісні нарости, які, тим не менш, можуть створювати чимало проблем. Лазер дозволяє не просто зрізати поліп, а акуратно випарувати його разом із ніжкою, тобто з самим корінцем. І все це не зачіпаючи нічого зайвого навколо. Результат – ризик, що він виросте знову, набагато-набагато менший.
Або взяти, наприклад, міоми, які ростуть всередину матки і деформують її. Тут лазер працює як інструмент скульптора. Хірург, немов обережно, шар за шаром, знімає цей вузол, повертаючи органу його природну правильну форму. А це ж часто і є головна мета – відновити все так, як задумано природою.
І це далеко не все. Як бачимо, список досить значний. Тут і розсічення спайок, і корекція вроджених аномалій, як от перегородки, і навіть діагностика. Така універсальність робить цю технологію справді безцінним інструментом в арсеналі сучасних гінекологів.
Ми розібрали технологію, як вона працює, де застосовується, але давайте зробимо крок назад і подивимось на картину в цілому. Чому це все настільки важливо? Чому це не просто чергове оновлення обладнання, а щось значно більше?
Просто вслухайтеся в цю фразу «золотий стандарт». У медицині такими словами не розкидаються. Це офіційне визнання того, що на даний момент кращого, безпечнішого та ефективнішого методу для вирішення цих проблем просто не існує. Крапка.
І от ми підійшли до самої суті, до найголовнішого. Адже тут справа не просто в тому, щоб щось видалити. Ні, головна ідея цієї технології – зберегти. Зберегти здоров'я, зберегти функцію, зберегти майбутнє. Це хірургія, яка думає наперед і дбає про найважливіше.
І знаєте що? Лазерна гістероскопія – це ж тільки один із прикладів. Світло, яке стає скальпелем, це ж просто змінює уявлення про можливе. Якщо така ювелірна точність доступна вже сьогодні, то що нас чекає завтра? Які ще неймовірні двері відкриється технологія для медицини в цілому? Здається, майбутнє вже тут. Дякую за увагу.